Подарована хата бояться, того, втратив на війні ногу та руку і ледь не втратив надію, але добрі люди допомогли. Зібрала на протеза а днями ще й подарували чоловікові будинок. Один із благодійників пожертвував одразу 18 тисяч доларів і при цьому вирішив залишитися невідомим. І Сумської області матеріал Олександра Загородного. Так, так, це буде? Так. Так, так. Скільки вже тут живе? Ми буквально днів дні п'ять. На вулиці періщить дощ, а усміхнена Катерина Михайлівна навіть без парасолі показує будинок свого сина. Добротна будівля, газове опалення, свіжий ремонт. Це кухня, просторна, світла. Це моя. Ну як, моя ну, робоча місця. А це тут туалет і ванна в нас. Ну я хочу ванну викинути, а поставити. Кабінку, бо Славіку погано залазить. Без ноги Слава Буйновський уже майстерно зарулює у будь-яку кімнату. У маминій квартирці він взагалі не міг проїхати візком. Там було занадто тісно. У новому будинку Слава багато посміхається. Важко повірити, що цей Айдарівець пережив жахливе поранення. Вибухом йому відірвало руку та ногу. Кілька госпіталів 19 операцій. Врачей такі 9% давали йому, що він виживе. Його тільки перевозили з реанімації сюди, і він над побачив. Отак повернув голову, і каже: Уїжджайте. О, не дожди. де мама як за тебе. Крім рідних за славу взялися волонтери, телебачення, глядачі. Спочатку скинулися на протез руки, допомогли з протезом ноги. І от уже подарували цей будинок. Найбільше родину Буйновських вразив один благодійник. Через волонтери він передав 18 тисяч доларів. Я знаю, що його ігор такі звати все. Я хотіла з ним поспілкуватися, ну він захотів остатися інкогніто. Мать хоч по телефону з ним розговорювала, я даже взагалі не розговаривала. Спасибо большое. Доброчинець під час тієї розмови сказав, щоб його не шукали, і навіть змінив номер телефону. Попросив лише в інтернеті виставити фото будинку. А слава тепер вчиться їсти, одягатися та писати лівою рукою. І попри каліцтво не шкодує, що пішов на війну. Таких людей, які відгукнулися на його гори, варто захищати. каже він. Якби так від відмотати назад і знаючи, що так буде. Пішов би Войдар, не пішов би, звісно, пішов. Скока друзі появилися давні стоячих друзів. Кстати, не то що так. Це на гражданки, це зовсім другое. Єдине про що шкодує слава, що не може особисто подякувати усім своїм меценатам за будинок, за протези, за надію на майбутнє. Він дякує усім через нашу камеру. Олександр Загородний, Влад Владжуренко та Петро Петробойко, спецкордва призна.